Неймовірний подарунок у День Святого Миколая отримала хмельницька малеча. Холдинг Helix Group відкрив величезний дитячий розважальний комплекс Helix Land. Критий сучасний парк атракціонів розташувався на третьому поверсі аквапарку «Сьомий океан».
Наверное, года два я уже мечтал в нашем городе, в городе Хмельницком, открыть какой-то детский парк аттракционов. И только с нашей компанией «Helix» действительно это получилось. Я хочу в своем городе, в городе, в котором вырос, родился, сделать все по максимуму.
Охоплює комплекс територію 3000 метрів квадратних. Одночасно у ньому може відпочивати 5 сотень людей. До послуг відвідувачів більш ніж 50 атракціонів на будь-який смак. Лабіринт, ігрові автомати, каруселі, автодром. Семирічний Артем разом з друзями уже встиг випробувати свої сили у лабіринті. Враження переповнюють.
Дуже прикольно це все.
Задоволена і мама Артема.
Непогано придумано в тому випадку, коли батьки хочуть дійсно приділити трошки собі увагу, щоб діти не заважали відпочивати.
Загалом у Хеліксленді забав до душі знайдеться для малечі різного віку і з насолодою у країну дитинства можуть поринути і дорослі.
Машинки – це мрія дитинства любої дитини. Буду сюди запрошувати, тому що ми бачимо, куди Хелікс інвестує наші гроші.
Для дітей всі атракціони дуже гарні.
Нарешті є де цікаво провести час.
Активний відпочинок нагулює добрячий апетит. Втамувати його смакотою можна у сімейному ресторані «Туна», що розташований поруч.
Родители могут накормить своих детей действительно качественными блюдами, и, заметьте, недорогими. Пока дети отдыхают в игровой зоне, родители могут очень хорошо, комфортно отдохнуть в ресторане. Лучший шеф-повар, не буду говорить, с какого ресторана забрали, замечательный технолог киевский, доступные цены.
Крім того, у комплексі оригінально можна відзначити дитячі дні народження. Спеціально для цього облаштовані стилізовані кімнати. На сцені у вигляді величезного корабля вируватимуть святкові дійства, а аніматори подбають, аби дозвілля малечі минуло пізнавально та цікаво. Радує й цінова політика комплексу. Вартість відпочинку доступна, а система дисконтних карток зручна.
Потрібно лише заповнити анкету, і тоді наші адміністратори, касири видають вам карту клієнта, на яку кладуть ту суму коштів, яку ви забажаєте. Також існують бонусні програми. Ми плануємо розробити дуже багато акцій. Ми не хочемо ціни робити якісь такі космічні. Ми хочемо, щоб справді кожна дитина, яка сюди прийде, спробувала ті атракціони.
Вже незабаром на другому поверсі аквапарку Helix Group відкриє ще один свій проект – «Хелікс Баня» – комплекс лазень та саун. Дитячі розважальні комплекси «Хелікс Ленд» наступного року запрацюють у Харкові, Одесі та Києві. Хмельничани ж і в будні, і у вихідні уже можуть оцінити переваги активного сімейного відпочинку та інвестувати у позитивні враження і неймовірні емоції, які подарують відвідини розважального комплексу.